Творчість – це про душевність, це про можливість відновитися, дати собі відпочинок від буденності і спробувати щось нове. Наразі в мене сезон материнства, який є солодким, таким насиченим. І поки що творчість моя – це в грі з дітьми, в приготуванні смачної їжі і моя віддушина город. Але на стопі я не ставлю. Наразі продивлялася можливі моменти стосовно варіанти, стосовно малювання, художньої школи, але сезонність і літом всі на лайті, тому час не підібрала ще. В пошуках викладача вокалу і танці ніколи ще не пробувала. А ви відводите час на творчість?